Апостолів Петра і Павла вшанували біля новозбудованої церкви в ім'я святих. Храм Петра і Павла в Михайло-Коцюбинську поспішили звести саме до цього свята, хоч молитися віряни приходили ще до напівзбудованих стін. Мешканці селища переконують, в 19 столітті на цьому місці стояла старенька дерев'яна церква Петра і Павла. Поруч було кладовище для священнослужителів. Та храм зруйнували, а на могилах вимостили дорогу. Селяни кажуть, церква необхідна, на свята тут уже збирається близько тисячі парафіян.
Церква була у нас Петра і Павла. Я ще ходила до 3-5 класу, я 49-го року народження. І бабуся нас водила на всі свята.
Я не тутешня вообще. Так я приходилось мені навіть і бачити издалека стару церкву. Знаю, що точно це була церква.
А в нас же полсела у центр йти, не кожен ж піде, он як з палкою да все не пойде.
Старенькі є, так туди ж не пойде, а туди так.
А сюди, звісно, тут півсела людей, а може ще більше, ніж там у центрі.
Відновити святиню взявся священник, який прослужив Михайло-Коцюбинську більше 15 років. Отець Петро Квашнін вирішив відбудувати саме храм Петра і Павла.
Це місце осквернили. Осквернили настільки, що викинули могили священників, які тут було 6 поколінь, і черепами священників гуляли в футбол. Після цього всього почались біди, люди почали спиватися, почалися різні біди в людей на цій парафії. І по благословенню, от Владики Амвросія, ми будуємо цей храм, будуємо в честь святих апостолів Петра і Павла.
Відновити зруйновану церкву 1836 року архітектори не взялися. Кажуть, якою вона була, можна вивчити лише по одній світлині. Хоч селянам вдалося зберегти старий запрестольний дерев'яний хрест.
Коли церкву я цю проєктувала, то за прототип я брала церкву Параскеви П'ятниці в Чернігові, тому що це архітектура Чернігівської школи. Тут дах такими терасами йде, то це ну, використовується в дерев'яному зодчестві.
До Дня апостолів Петра і Павла зазвичай віряни готуються заздалегідь. В давні часи білили хати, оздоблювали рушниками стіни, скрізь чисто прибирали. Вранці йшли до церкви. В Михайло-Коцюбинську ж відслужили літургію та пройшлися хресним ходом навколо новозбудованого храму.